Херсон. Понівечена інфраструктура, спалені авто, зруйновані будинки та адмінбудівлі. Але це не найстрашніше. Внаслідок нелюдських обстрілів центру міста загинули цивільні люди. Щодня мешканці Херсону в небезпеці, адже прилетіти може у будь-яке місце.
В основному це міномети, є також гради і смерч. Навіть зараз чутно обстріли. За офіційними даними, в Херсон і ближні села прилітає щодня не менше 30 разів. Стріляють як по адміністративній інфраструктурі, тобто от за моєю спиною ми бачимо будівлю обласної державної адміністрації, так і просто в цивільні об'єкти, в магазини, просто в ринок. Нещодавні обстріли саме 24 числа принесли багато жертв, а саме за офіційними, знову ж таки, даними 10 загиблих та понад 60 поранених.
Але херсонці незламні. Попри небезпеку, вони завжди готові прийти одне одному на допомогу.
Якщо ви навіть зараз поїдете в пункти прийому донорської крові, то там просто буде ніде стати, тому що там просто забито. Люди всі пішли підтримати поранених, підтримати тих, хто страждає від цих обстрілів, а такі постійно, на жаль, є.
Влада міста вкотре наголошує, що вживає усіх заходів, аби убезпечити містян.
Більшість людей з Херсону виїжджає, евакуація безкоштовно працює.
Людям, котрі не скорилися окупаційній владі впродовж багатьох місяців, тепер постійно загрожує інша небезпека – хаотичні обстріли росіян. Проте херсонці впевнені, прийде час, і агресор вже не зможе нищити нескорене місто і вбивати безневинних людей. Кожен окупант понесе заслужене покарання, а мешканці повернуться в рідне місто.